Ей, йоу, народ, всім привіт, у мікрофона Inscrayn, і сьогодні пограємо в car for sale. Е, в попередній серії я придбав собі нарешті будинок, я не буду більше спати в контейнері. Е, але є один прикол, якого фіга я все одно спавнюся в контейнері. Ну, типа, коли заходиш в гру, ти спавнишся в контейнері, це просто час, типу, от сюди доїхав. Я не знаю, як змінити точку спавну, можливо, треба поспати іменно на кроваті, тому що на налаштуваннях нічого немає. Ну, коротше, якщо хтось знає, напишіть про це в коментарях, а ми поки що поїдемо, напевне, що на, от на цьому бусику офіс. І будемо його, в принципі, продавати. Він в мене, кстати, на повному тюнінгу, щоб ви розуміли, я на нього поставив навіть закис азоту. Ну, це для тих, хто не дивився попередню серію. Якщо ви не дивились попередню серію, вам потрібно обов'язково подивитись, тому що це дуже важливо. У нас сьогодні є місце ринку, до речі, хочеться вже якісь такі хороші суми робити і хороші автомобілі купляти. У нас в попередній серії був дорогий автомобіль, це Chevrolet, але хочеться вже якісь Lamborghini, Porsche, типу оці такі дорогенькі марочки. Тому що, ну, я вже цю гру награв майже дев'ять годин. Тому вже хочеться щось типу такого прикольного. Можливо, сьогодні, кстати, офіс ще потюнемо. Подивимося, що тут взагалі є. Ну, давайте поки просто продамо цю машину. Знаю, по-моєму, все в порядці, в порядці, в порядку. Вона, по-моєму, там не побита, вона просто грязновата і треба помити, та й на цьому все. І хочу ще як швидше відкрити собі навик, щоб можна було дивитися ціну автомобіля. Так, ну давайте на всякий случай чекнемо, що з цією тачкою. Ну да, вона просто брудна і на фул затюнена. Блін, що в мене з голосом? Чи блудна, блудна, кажу. Не брудна, а блудна. Так, чисто вона буде, я не знаю, де що це за колір, це якийсь, типу, сіроватий, блядь. Що, ну типу того. Щас давайте зад теж відмиємо. Зробимо все чотенько, красивенько. Вже, що в нас ще грязнувате виходить? Ага, все, машина чиста. Давайте робимо піздату фоточку. Е, я сказав піздату фоточку, бля, я кнопки путаю, кнопки путаю, тріндець. Фоточка, щолк. Е, все, офіс відчинений, йдемо ми сюди го і заходимо в комп'ютер, веб-сторінка. Вот моя машина, і я на неї витратив сорок сім з чимось, сорок вісім. Давайте поставимо шістдесят тисяч, шістдесят одну і побачимо, е, що з цього вийде, як то кажуть. Це моє улюблене слово, блядь. Побачимо, що з цього вийде. шістдесят одна тисяча. Давайте, кстати, пограємося з цим комп'ютером, скажу так, поки не прийшов клієнт, що тут є. Автомобіль на продаж, Рейбанк. Це, типу, можна взяти кредит, законопроекти це платити, платити комуналку, <laughs> будемо це так називати. Є оновлення, але тут є тільки буксирування, слот для буксирування. Мені вистачає тільки одного. Прикраси це в нас е, якраз таки тюнінг вдома, да? От як мені змінити от контейнер е, на будинок? <laughs> Типа, щоб я тут спавнився. Не знаю, ну тут є спальня якась, таку от купити за п'ять ка. Ну це все типа бред, да? Це просто витратити гроші. Ну, кстати, можна буде потюнити, чому би ні, ну.
Е, диванчики, о, кстати, диванчики є. Ну, кстати, да, можна буде почунити, чому би ні, реально. Так, все одно поки клієнта немає. Режим редагування офісу. А, треба закрити його, да? Ну, я не знаю, давайте поки я не хочу займатися, може під кінець серії подивимось, що там. Чи всередині серії, може якісь оновлення для дому зробимо. А поки я хочу піти на свалку і постукати по машині, але машини немає. Дуже довго щось приходять знову клієнти, я це замітив. Це прям якийсь капець. Просто поки що кошти не хочеться витрачати. І можна було зайняти на місце ринку, але в мене через сімдесят к, зараз би було вигідніше продати цю машину і вже купити щось а, дорожче на місце, на місці ринку. Коротше, давайте почекаємо. Я сподіваюся, взагалі все прийде. Ну, типу, у мене офіс відчинений. А, і тачка стоїть в продажі. Не дуже дорога, кстати. Ну, коротше, чекаємо. Коротше, я так подумав, все одно, давайте щас затюнемо дом. <laughs> Казав в кінці серії, в итоге давайте щас. От спальня, що тут є? Я ще просто викину бабки на вітер, але ладно. Ну, хай буде така, я думаю, цьому немає сенсу її міняти. Шкаф теж мене вполне устраює. Ну, це просто. О, от колір будинку хочеться можна поміняти. Таке от може якесь гарніше ще зробимо. Зараз такий клієнт буде чекати, ну і хай чекає. <laughs> Ой, можна білу, кстати, за хату зробити. Прикольно вроді виглядає. Ну це взагалі ужас. От біла або така от зелена, або синя. Давайте синю таку. Ні, чи білу, бля, не знаю. От як. Ні, біла просто. Давайте білу. п'ять ка купляємо. І це називається як витратити гроші на вітер. Дизайн, що це? А, це типа кирпичі покрасити, да, можна? Е, ага. От мені біленька така нравиться, в принципі. Але подожди, це типа криша, да? Е, та по суті я не знаю, можливо, давайте це даже міняти не будемо. Можна, пожалуйста, поміняти? Да, спасибо. Боже, як вона у мене виглядає? Окей, хорошо, з цим ще розбираємося в дизайні. Е, я можу що зробити? Ага, пофарбувати тут стіни. Е, ну, давайте тут хай буде. Бля, я не знаю, така біла, допустим. Е, це що таке? Пол, типа? Пол мене вполне устраює, я не хочу його змінювати, та й бабки витрачати. От диванчик можна би якийсь сюди прокинути, чесно кажучи. Тому що цей один дуже мало. Зелені вони ужасні по цвету. Давайте такі от купимо. І якась тумбочка тут ще є. Ну, ні. Оця ось стандартна теж хай буде. І у мене будинок, в принципі, так виглядає, можна його ще трошки. Ну, давайте. Ну, ні, не дуже. Отакий от коричневу кришу зробимо. І. О, я отримав досягнення. І от такий от якийсь колір зробимо на нашу хату. Все. От ще є якийсь контейнер, е, тюнінг для контейнера, але <laughs> я не знаю, чи який в цьому сенс, типа. Наш тюнити контейнер. І в мене лишилось сорок вісім тисяч, і ніхто, ніхто до сих пір не прийшов за автомобілем, це капець. сорок вісім к залишилось, це тріндець. Я багато дуже потратив, но все одно, як вибрати, щоб я автоматом спавнився в домі? На налаштуваннях цього нема, навіщо тоді будинок? Ну ладно, пофіг. Е, ну, давайте скидати ціну, ну, типа ріл, ніхто не приходить, якого фіга.
шістдесят одну я, да, ставив? Давайте п'ятдесят дев'ять такого. Вони на такі цифри люблять приходити. Ну, я просто не розумію, чого ніхто не приходить. Come on, у мене ще ж місце ринку ще закриється, я нічого не куплю. Ну, бля. <laughs> Давайте зараз почекаємо от, до шести пі ем, до семи. Якщо нікого не буде, то ми підемо на ринок і щось там придбаємо, може. Тому що вже ж буде темно. Ну, давайте почекаємо щас. Е, я не знаю, це якийсь кошмар, я ще знизив ціну і нікого немає, якого фіга просто. Ігра, що з тобою? Коротше, погнали. Хоча б щось купимо за сорок вісім тисяч. М, тому що, ну, це капець, щас ринок уже буде закритий. А, що це є? Цікаво, скільки ця беха стоїть? Ой, бля, які вона... В якому вона поганому стані. Оше є беха. А ця скільки у нас коштує? дев'ять. Я не знаю. Оце, о, прийшов клієнт, правильно, я звалив і прийшов клієнт. Офігеть, ну ми вже тут, а давайте щось купимо. Audi T T, наверно. О, два чотири. Audi T T, я хочу Audi T T, не знаю, просто хочу Audi T T купити. два чотири К він з нею хоче, давайте по фасту двадцять... двадцять два. Отак, нормально? Блять, тебе тачка розшатана, ти шутиш, блять, от якого фіга, чел, двадцять... Ні, ніхуя ся, двадцять три тисячі рівно. Давай соглашайся. Ви отримали багато, я отримав мало. Так, давай це ми евакуюємо, я потім покатаюсь на машині, просто хочу встигнути до офісу, нас же стемніло, але сподіваюся, я зможу продати все-таки цей довбаний бусик, до якого ніхто не приходив. Є клієнт? О, тут даже два, по-моєму, клієнта, ні? Да, офігеть, приперлись нарешті. Я дуже, я п'ятдесят сім тисяч поставив за машину, це дуже низько. Да, вони навіть не торгуються, блядь, я не знаю, вони просто сразу купляють машину і навіть не торгуються. От, коротше, наша бі ем ве, ну давайте підемо ще поспимо. <laughs> Е, я не знаю, от як будто не хочеться мені спати в конте- контейнері. От сусідство, давайте сюди го. І я хочу піти спати в будинок, тільки питання, де мій будинок? <laughs> А де мій будинок? А, по-моєму, це от. Да, тут зразу біля остановки, він, давайте сюди ляжемо спати. Я, звісно... А, боже, я як до контейнера спалюсь, так само трачу гроші. Просто навіщо я купив будинок, буду спати в контейнері, це якось нерозумно. А, ой, ні, сьогодні понеділок, день тяжкий, в мене не оплачені рахунки. Ой-ой-ой-ой-ой, окей, хорошо. Їдемо в офіс тоді, виходить. Можна буде ще його затюнити, хоча в мене щось мало бабок. Ну, просто мій офіс виглядає якась фігня. Давайте для початку приберемо це все. Я просто щас реально продаю машини дуже дешево, прям <laughs> дуже дешево, бо клієнти, ну реально щось не приходять, я не розумію чого. Так, тут все чисто в нас, та йоперний. Я представляю, чисто так на ніч лишити відкриті двері в офісі, ну тут тобі ж нічого не лишилося, тобі вже все винесли. Е, так, е, законопроекти.
вісімнадцять тисяч ман налог. Він з кожним разом все більший і більший. Це просто капець. Так, Audi T T-шка. Що в неї, кстати, бо я так толком і не подивився. Е, набір дрифту, вона на дрифту? Я не буду її тюнити, думаю, в принципі, хай вона така, наверное, буде. Зараз її просто так продамо, та й все. Жалко тільки, що сьогодні немає ніякого офіс... Ой, офіса, кажу, аукціону, бля, вона на турі на дрифту. В принципі, я не розумію, Audi T T як будто треба робити більш для... Більш для цього, більш для такої скорості, а її зробили під дрифт. Ну ладно. Так, що це таке? Це так сонце чи блядь, сусід приїхав? Походу сусід приїхав, ну ладно. Е, машини немає, але є ось такі металики валяються, які можна підібрати. Десь, може, п'ятдесят баксів та й буде. Вроді би нічого, да, немає. Вроді би, да. А, так що я кажу, що машини немає, блядь, щось не замітив, ось ж стоїть. Ого, ніфіга так два рази зразу вдарив. <laughs> Ну, лишніми гроші, як то кажуть, не буває, тому ми будемо стукати зараз і... Типа, чом би і ні. Давай, давай, давай. Ще чуть-чуть. Блядь, от бійся, що раз просто нажати не можна і все. Може краще тут стукати? Тому що воно там якось зразу не попадає. Офігеть, я вже настукав. А тут то, що воно зразу не попадає. Так, все, ми все настукали, забираємо ваш нас, все наше сміття забираємо. Так, тик-тик-тик, тик-тик. <laughs> Давай, давай, підбирайся. Все, вроді все підібрав. Е, чувак, давай хороші гроші, бо молотком по голові дам. чотириста двадцять баксів, ну нормально, нормально. Е, так. Ауді вже мала би бути відремонтована. Вона ще, по-моєму, у нас покрашена, да? Ага, да, піздець, машина в поганому стані, но... Ну. Ну ладно, бля, кстати, салон прикольно виглядає. Е, давайте заїдемо сюди акуратно, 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 заїжджаємо. Так, чувак. Давай мені частини. Бля, триста баксів, офігеть, я в цю тачку вже вложив дофіга. Ну, бля, не так уж дофіга, но нормально. Не знаю, тюнити, як будто я її не хочу. Просто мені кажеться, вона на дрифт і так стоїть, типа, навіщо? Зараз я просто відшкрябуємо та й все. Так, давайте її сюди ставимо, беремо губку і миємо. Зараз вона буде у нас біленька, бо вона якось в натурі дуже грязна. Блін, вони от, кстати, продають дуже грязні автомобілі на цьому ринку, і навіть ціну нормально скидати ці ен пі сі, блядь, не хочуть. Це просто капець. Боже, де воно грязне? Щось не, мож... не можу нащупати. А, от. Так ось ж видно, що грязно. Е, це баг? Ну це ж грязний момент. Типа, ось видно, що грязна машина. Я, походу, баг спіймав. Баг, я, по-моєму, спіймав. Серйозно, стільки, вже стільки гра в розробці в ранньому доступі, вони це не пофіксили? Ну це ж баг, по-моєму, да? От, типа, автомобіль він зашкуч... зашкуджений. Е... Брудний на вісім відсотків і ось ця бруднота. Чи це автомобіль такий? Подожди. Ну окей, давайте я пройдусь, ну ось ж воно грязне, ні?
Е, я не знаю. От, типу, я всю тачку позже, і вже видно, що воно грязне, но я не можу нашарувати. Ну, добре, хорошо, добре. Може, це баг, я не знаю. Давайте просто так уже продамо цю тачку, то і все. Странно, конечно. А, ще попробую. Ну, ні, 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 це баг. Походу, це баг. Так, давай щелк. Nice. Що ж, кстати, на планшеті є, може тут? А, тут ті самі настройки. Тільки от камера є і все. Веб-сторінка. Я сподіваюся, що швидко люди прийдуть, бо це капець. двадцять чотири сімсот двадцять в неї вклав. Давайте тридцять сім тисяч поставлю. От, фотка виставити на продаж. До речі, а хто який я в лі... по рейтингу? <laughs> Мені дуже цікаво. Завантаження, він, походу, не прогрузить, да? А, ну, рейтинг не робить, навіщо? Кнопку додали, а робочими не зробили. Ну ладно, окей. Чекаємо на клієнта. Сподіваюся, не буде знову три години, блін. Блін, а я так подумав, а чого я вічно чекаю на цього клієнта, блядь? І, ну, типа, не приходять, не приходять. Погнали на сусідство, щось прикупимо за якусь, блядь, там суму. <laughs> Так сказав, конечно. Ну, типа, серйозно, задовбало. Мені потім це все на монтажі ще вирізати, оці всі паузи. Давайте щось подивимося, щось купимо. Скільки це B M W коштує? Вона знову в ужасному якомусь стані, дванадцять тисяч. Ні, на щось е, цікаво від п'ятдесяти. Ну, я от не знаю, як е, оцінювати автомобілі, тому що це реально дуже важко зробити. От скільки? Вона дев'ять тисяч коштує ця машина, цей автомобіль. Е, просто тут щось на сусідстві реально дорогих тачок прям, ну, їх мало, серйозно, їх дуже мало. Прям я б сказав, що їх взагалі, можна сказати, що немає даже. Hyundai Fanta, ну вона, по-моєму, десь двадцять чотири коштує, ну окей. Це ось саме дорожче, що я поки що знайшов. Виглядає оця тачка солідно, але вона побита піздець. Вона побита вообще, вона... <laughs> Вона стоїть тридцять вісім тисяч, але вона розшатана настільки, що я в шоці. Ну, ця беха вроді би недорога. Знаєте, напевно, ми ще купимо цю тачку і приведемо її в порядок і зробимо експеримент. Давайте так і зробимо. Давайте купимо от повністю розйобану цю машину. Вона повністю розшатана. І побачимо, за скільки вийде... Наскільки вигідно я зможу її продати. От буде такий експеримент у нас. Е, давайте от тридцять п'ять, ну вона реально розйобана. Come on, тьоть, ти що, шутиш? тридцять п'ять тисяч я вообще, <laughs> я не знаю, да все дорого за таку машину, вона дуже сильно розйобана, прям максимально. А тим часом до нас ніхто так і не прийшов. Я просто в шоці. До нас ніхто так і не прийшов. Я кажу, ми з цією тачкою зробимо максимальний тюнінг, прям вообще по, по ма... Що я несу? Е, максимальний тюнінг і побачимо, скільки вигідно зможемо її продати. Походу, знову якийсь баг в грі, чи вони змінили прихід клієнтів, я не знаю, ну дуже довго ніхто не приходить. От, я вже зганяв на сусідство, Нікого до сих пір немає. Так, моя гра підфрізилась. Ой-ой-ой, тихо, тихо, боже, вона що, не дріфт якомусь? Вроді би ні, це вона така, так їде, напевне. Е, коротше, погнали я тоді ремонт. О, да ну нафіг, хтось прийшов, неужели? Їдемо тоді цю тачку приводити в порядок. Я сподіваюся, вона хоч вже шістдесят тисяч піде. Ой, бля, добре, що damage не зарахувався. Я її, по-моєму, купив за тридцять п'ять, тому ще що в порядок і приведу. Було б непогано, якби вона за шістдесят десь би пішла. Так, тисячу ремонт, да, вона взагалі тріндець в якому стані. Я не розумію, що хтось цією машиною робив, але це просто капець. <laughs> Їбать, їбать пробочка, такий паровозик чисто. Бля, один, одна тьотя тільки прийшла, якого фіга? За стільки часу прийшла одна тьотя і зараз таку ціну, напевно, поставила, що я офігею. Добре. Я поставлю дуже низькі ціни, або я не знаю, ну просто вони навіть не торгуються, а просто зразу приходять і купляють машину. <laughs> Може, це баг, може я поставлю шість мільйон? <laughs> Але напевно ще ні, це не баг. Ну просто странно, я не знаю. Дуже мало клієнтів, якби, якби була б низька ціна, логічно подумати, що було б багато клієнтів. Оце, ну, типа, мало клієнтів, вони зразу без торгівлі купляють автомобіль, це дуже странно. Кстати, пікапчик такий прикольний. Що тут у нас по автомобілю? сорок відсотків ремонт вже. Ох, йоперне, я офігею, що з цією тачкою просто. Я просто офігею. Так, давайте ремонтуйте мені цю тачку. Тут auto repair було прикольно, якби вони щось зробили, можна було всередину заходити. Вась, давай бистріше, п'ятдесят п'ять відсотків тільки. А, come on, як це довго, як це довго і нудно. Чувак, ремонтуй, пожалуйста, бистріше, я тебе благаю. Васьок, ой, це Васьок кажу, Олешка, що по машині, немає? Немає, не завезли, ти за бутилочку стоїш, як завжди. Ну, молодець, молодець. Машинки немає в Олешки сьогодні. О, ну Вітьок стоїть, блядь. Так, давай вісімдесят відсотків, вісімдесят один, бистріше, працюй, паст, паст, е, да, <laughs> я якусь хуйню заморозив. Е, чувак, привіт, ти такий вусатий, йоу, йоу, о, ти диви. Що, тачку привезли, да? Ну молодець, молодець. Давай, давай, ремонтуй, ремонтуй, дев'яносто шість, дев'яносто сім, а, а, come on, бистріше, я тебе прошу, бо бабки не віддам. Все. Во, вона відремонтована вже, і тепер ми їдемо її фарбувати, і потім вже будемо її тюнити. Вже, кстати, п'ять двадцять пі ем, я сподіваюся, я встигну це все зробити, тому що якщо ні, то буде дуже-дуже, дуже-дуже-дуже-дуже-дуже нечудово. Так, блядь, головне, щоб вона не котилась назад. Е, так, частина двісті десять баксів, все вона в поряді. Увійти. Заводимо. І я не знаю, чи є сенс тюнити, але я сказав, що ми її затюнимо. І давайте тоді це зробимо. Стоп. Паркуємо тачку, йдемо до чела.
Так як і немає транспортного засобу? Він є, просто я трошечки його відігнав. Ну так, на півшишечки відігнав його. Ну так, що я автомобільчик відігнав, ти кажеш, що його нема. Е, гоночний комплект, набір дрифту не бачу сенсу. Турбо і цю хуйню ставимо. Все, тепер тачка на фул тюнінгу. Давайте так чисто прокатаємось, може якраз до, до доміка нашого. Бачимо, як вона їде, і підемо спати, і можливо буде ще аукціон, підемо на аукціон і продамо цю машину, во. Ну ні, вона їде прям, бля, їбать неї фізика, вона прям рулиться, ну так собі, чесно кажучи. Вона прям рулиться так собі, реально. Ну хоча ні, хоча ні, нормально. Бля, я, мені подобається, як я е, за одну хвилину міняю свою думку просто. <laughs> Подожди, тут ж, по-моєму, до того, да, наш дім? Він, по-моєму, десь біля зупинки, якщо я не помиляюся. Вона тут вроді би одна наша зупинка. Бля, я щас просто буду їздити три часа по району і шукати, де я живу. Ну це капець. А, ну я долбойоб, нічого страшного. Е, тільки машина з ремонту, я її вже вгатив. Я, я питався, як може було так тачку пошкодити. Ну от, будь ласка, от вам відповідь. <laughs> Хтось катався так само, як і я. По-моєму, десь в цій стороні у нас має бути будинок, якщо я не помиляюсь. Вот, да, біля зупинки. Е, заєбісь, живу біля зупинки. Е, давайте так, по красоті прям станемо сюди, все, стаємо, глушимо тачку, йдемо спати, на дворі ще, конечно, конечно видно, но вже пора поспати. Так, я можу сісти на диван? А що я не можу сісти на диван, нафіг я тоді купляв. Ну ладно, лягаємо спля... спляти, да, лягаємо спляти. Е, новий день прогружається, сподіваюся, сьогодні буде якийсь аукціон, і ми вичепимо якусь машинку. А, місце ринку знову. Ну ладно, добре. Тоді підемо знову на місце ринку. Вже в наступній серії продамо ту машину, яку купимо на місце ринку. Во. Давайте, я думаю, їхати вже не будемо, евакуюємо її просто і зараз телепортнемося в наш офіс. Так, давай, давай, все, найс. Він знову брудний цей офіс, бляха, задовбали, задовбали засирати мені офіс, серйозно. Давай, прибирайся без, бистренько. Е, так, все, і я трошки вшатав машину, тому... Тому знову прийдеться її зараз відремонтувати. До речі, не знаю, навіщо вам ця інформація. Я телефон свій, коротше, розбив два рази. Там взагалі цікава ситуація. Якщо хтось додивився, до речі, до цього моменту, напишіть твій телефон гімно. От хештег телефон гімно. Е, коротше, в мене була защитка на екрані. Точніше, ні, я як завжди не вмію розказувати історію. Я розбив телефон, пішов його ремонтувати, мені поставили екран і поставили защитку. Він в мене легенько впав, в мене побила защитка і почав щось барахлити екран. Я зняв защитку, а там був побитий екран під защиткою. Тобто, вопрос, як? Тобто, качество екрана взагалі ніяке, я не знаю, якщо бити екран взагалі Нікому не рекомендую, бо вони ставлять таке гімно, оригінальні запчастини, прям, ну, це треба йти тільки, напевне, в компанію телефона. Тільки там, напевно, оригінал ставлять, бо так, типа, це взагалі капець. Ну, в общем, я влип на телефон, на ремонт, <laughs> два рази придеться з нього платити. Да, я офігенно формулюю мислі. Я не знаю, чи є смисл робити фотки. Ну, давайте зробимо. Щелк. Щелк. О, да ну нафіг, неужели получилася хороша фотографія? Веб-сторінка. Давайте, вот, загружаємо цю фотографію. тридцять шість, ну, не знаю, не знаю. Давайте сорок вісім. сорок вісім тисяч. Просто мене, чесно, заїбало на одному місці топтатися. Я хочу от продати автомобіль і купити один, но дорожчий. Але клієнти, ну вони не йдуть чомусь. Я не розумію чому. А, коротше, знову на паузу. Нарешті, спустя деякий час до нас прийшов один клієнт. Чесно, от якщо він ще зажме ціну, я даже йому... А, я хотів сказати, що я йому продам автомобіль, но от ще прийшов другий клієнт. Да ну нафіг. Чел, нащо ти пішов за забор? Нащо ти пішов за забор? сорок вісім ка, да? Не, подожди, мені, блядь, просто интересно. А, вот клієнти понаходили, понаходились, но вони не торгуються. Це баг? Вже це баг? Е, ні, ну, щоб ви розуміли, вони всі не торгуються. У мене є предположення, що це баг гри. Давайте в наступній серії, бля, я сподіваюся, це не пофікситься. Е, ми попробуємо це перевірити. Виставимо максимально велику ціну. От максимально велику, просто це странно, вони взагалі не торгуються. Погнали, виходить, куди? На автомобільний ринок у мене є сто дванадцять тисяч. Попробуємо ще щось купити. О, до речі, що в мене там по навику залишилось, щас треба подивитися. Ого, та чого так багато, що це капець. Тут, походу, нічого цікавого немає. У нас, по-моєму, вже цей автомобіль був, да? А ні, дождя у нас не було ще. сімнадцять тисяч. Та чого він такий дешевий? Це ж хороша машина. От, це скільки стоїть. Ну, навірно, на це мені не хватить все одно, да? На Феррарі. Та кому двісті тисяч Феррарі. І на Поршак, напевно, також не вистачить. сто сімдесят. Ну, трохи не хватає, да. Бля, так тут цікавих автомобілів, по суті, то й немає. Ну, типа, оскільки цей пікап хіба стоїть? У нас пікапа, кстати, не було. тринадцять тисяч, та піздець. Ну тут реально якісь автомобілі дуже дішманські, <laughs> я не знаю. Ну, типа, є або дуже дішманські, або дуже дорогі. Ну, шістдесят три ка, давайте мерс візьмемо. Він, кстати, в нормальному стані, затюнений, найс. Давай його шістдесят одну. І я у тебе його забираю.
Да, найс, він мені її продав. Е, давайте, кстати, чого я парюся? От, е, чо, точніше, чого я вічно купляю по одному автомобілі? Давайте ще раз прикупимо. От мені цікаво затестити, як буде їхати цей Dodge. От мені реально це дуже цікаво. Давайте його заберемо. Зараз тринадцять тисяч він стоїть у нас. От ми його за дванадцять спробуємо забрати. Блять, я вже особо навіть не торгуюся, чесно кажучи. А, у нас за дванадцять навіть віддавати, блять, не хоче, я в шоці. Ну, типа, піздець, скинув, блядь, косарь, грубо говоря. Ну, косарь з половиною. Ну, давай такого, нормально, я почти нічого не скидаю. Все, спасибо і на тому, бабка стара, блядь. Е, коротше, вот е, наші два автомобіля. Я думаю, ми ними займемо вже в наступній серії, а на цьому будемо фіналити. У мікрофона був Inscrayn, дякую за перегляд і всім пока.